Всем привет. Всем привет.
Березня вони зайшли колоною, але тихо, і стали буквально в кожному дворі, під кожною хатою поставили свою техніку.
Він же ж якраз спілкувався з мамою по телефону. Зайди на мою сторінку, напиши цей пост. А я була внизу, у мене дитина на руках заснула. Я чую просто, що відкриваються двері і голос російського солдата: на вихід, евакуація.
Так, вони його розстріляли. Перед цим його допитували, тому що були зв'язані руки.
Звичайно, то були сльози, переживання, розпитування, чому так, а чому саме тата, може його так поранили, що його можна було підлікувати. Зійшлися на тому, що тато зараз на зірочці, що нам допомагає звідти.
Лети.